Що вас сильно здивує? Давайте подивимося. Харизматична людина до вас направляється. З цією людиною у вас були якісь тут справи, але вони вже закінчені. В когось тут професійні, а у когось тут любовна історія показують. Людина з вашого життя пішла і дуже негарно. Захлопнулась ця історія. Ви тут вже все закінчили. Ви з цією людиною не хочете ні бачитись, ні розмовляти. Ну, вам цікаво, що там, як. Але ви вже туди дорогу закрили, але ця людина хоче відкрити дороги. Мужчина тут, якщо це жінка мене слухає зараз, якщо чоловік мене слухає, то це для вас проіграється. По роботі то мужчина, а по особистому житті то жінка. Оця людина сильна, дуже егоїстична, маніпулятор, дуже сильний маніпулятор, егоїст. По життю егоїст, тільки про себе думає. Сильна харизма, що дійсно дуже гарна людина, але тут більше его. Несеться, і несеться людина вам якусь новину. СМС-дзвінок або для когось від іншого джерела буде про цю людину інформація вам. Ця людина зухвала. Ви дуже впевнена людина в собі. І ось ці сили людина, знаєте, як хоче з вами ще поспілкуватись, тут побачитись, як набратися від вас цієї класної такої енергії. Ви, людина, не здаєтеся, йдете вперед, що б не стало. Ви дуже мощна, сильна людина. І він не впевнений, чи вона, оця людина не впевнена, що ви захочете вислухати. Але дуже надіється на те, що ви чекаєте, ви вислухаєте. У цієї людини до вас є якась пропозиція. Щось потрібно цій людині, ось так. Прям зверне на себе увагу такий чоловік у вашому житті. Може навіть скуто, но попросити пробачення. Хоче з вами спілкуватися і налагодити це спілкування. А ще для деяких глядачів вибір між двома партнерами, і ви стоятимете у виграшній позиції.